Доброго дня, мої любі! Сьогодні в нас з вами заняття з формування фонетико-фонематичної сторони мовлення. Сьогодні ми познайомимося з новим звуком. А для того, щоб відгадати, з яким звуком ми з вами познайомимося, ви відгадаєте загадку. Ну що, готові? Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, та є частиною природи. Що це, діти? Так, це дерево. Послухай, як я промовляю це слово, та спробуй назвати перший звук у слові. Дерево, дерево. Так, перший звук Д. А зараз давайте його спробуємо вимовити. Сядьте перед дзеркалом і спробуємо. Д, Д, Д. Наш кінчик язика та передня його частинка впираються у верхні зуби. Бокові краї язика стискаються з верхніми кутніми зубами, чим створюють перешкоду для повітря. М'яке піднебіння закриває прохід в носову порожнину. Голосові зв'язки вібрують. Д, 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 Д. Ось так ми вимовляємо наш звук Д. Діти, а як ви гадаєте, цей звук приголосний чи голосний? Так, приголосний, тому що ми його не можемо проспівати. Д, Д, Д. Позначаємо його однією рисочкою. Діти, а цей звук твердий чи м'який? Д, Д, Д. Так, твердий, але у нього є братик. Його звуть звук Д, Д, Д. Він м'який і позначається двома рисочками. А скажіть, цей звук дзвінкий чи глухий? Давайте з вами перевіримо. Покладіть долоню на горло. Давайте спробуємо вимовити Д, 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 Д. Наші голосові зв'язки вібрують, а отже він дзвінкий. Діти, символом звуку Д є стукіт дятла. Давайте спробуємо повторити. Д, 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 Д. Ось так, дуже схоже на роботу дятла. А зараз ми з тобою пограємо у гру. Коли почуєш звук Д, загинай пальчик. Що, спробуємо? Давай. Перше слово дерево, корова, дорога, вода, вуса, диван. Діти, скільки разів ми з вами почули звук Д? Давайте зараз це і перевіримо. Ану погляньте на малюночок. П'ять разів ми з вами зловили наш звук Д. А чи у вас так вийшло? А зараз пограємо з вашими уважними вушками. Я називаю, а ви повторюєте. Да, до, ду. Ди, ду, да. Да, до, ду. Ду, ди, да, до. Молодець! Будемо ще з тобою грати. Подивись зараз, я підготувала для тебе картинки, назви яких розпочинаються на звук Д. Назви зараз всі ці малюнки. Так, чудово. А я приберу один малюночок зараз, а ти маєш відгадати який. Тож будь уважним, запам'ятай все, що намальовано. Двері, динозавр, дельфін, диня. Кого не стало? Так, правильно, динозавра. Будьте уважними, зараз знову щось зникне. А чого зараз не стало? Так, не стало дині. Як чудово ви попрацювали. О, ух ти, подивись! Здається, ми з тобою потрапили на день народження до Даринки. Поглянь, Даринці подарували дарунки лише ті, в яких є звук Д. Давайте поглянемо, які тут дарунки для Даринки. Дудка. Чи є у слові звук Д? Дудка. Так, ми чуємо аж два звуки Д. А у слові дошка є звук Д?
Так, чудово. У слові черевички є звук Д? Ні. Отже, цей подаруночок не для Даринки. У слові дельфін, дельфін є звук Д? Так, тому цей подарунок для Даринки. А у слові доміно. Доміно є звук Д? Так, є. Отож, діти, ми з вами виконали всі завдання. Ви дуже старанно все виконували. Мені сподобалось. Я бажаю вам гарного, сонячного, зимового дня. До нових зустрічей! Я всіх чекаю на наших заняттях.